Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. До нас знову завітала Катруся і приготувала для вас загадки. Плига, плига цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? М'яч. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Барабан. Звір улюблений весь з плюшу, лапки, хвостик, навіть вушка. Плюшевий ведмедик. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Лялька. Я із гуми надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Повітряна кулька. А як ці всі речі назвати одним словом? Так, це іграшки. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані з іграшками. Розглянь уважно іграшки, назви їх. Яка іграшка зайва і чому? Звертай увагу на колір. Так, зайвий сірий зайчик, тому що всі інші іграшки сині. Молодець. Яка іграшка зайва тут і чому? Звертай увагу на матеріал, з якого вона зроблена. Так, зайвий коник, тому що він з пластику. Яка іграшка зайва тут і чому? Зайва червона машинка, тому що всі інші іграшки різнокольорові. А яка іграшка зайва тут і чому? Зайвий м'яч, тому що всі інші іграшки для ігор з піском. А зараз пограємо з вами в гру «Яка іграшка зникла?». Розглянь уважно іграшки та запам'ятай. Яка іграшка зникла? Молодець!
У нашої Катрусі іграшки завжди стоять на поличках. Скажи, на якій поличці стоїть лялька? На нижній. На якій поличці стоїть машина? На верхній. Де знаходиться пірамідка? На верхній поличці. Яка іграшка знаходиться між машинкою та пірамідкою? Конструктор. Молодець. Допоможи Катрусі знайти необхідні деталі для будиночка. Перевіряємо. Пограємо з вами в гру «Продовж ряд». Звертай увагу на колір ведмедиків. Перевіряємо. Допоможемо Катрусі розкласти іграшки. Звертай увагу на колір. Перевіряємо. Знайди силуети кожної іграшки та поєднай їх. Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Перевіряємо. До Катрусі в гості приходив хлопчик Андрійко та зламав декілька іграшок. Допоможи Катрусі відремонтувати іграшки. Перевіряємо.
Склади картинку за номерами та дізнаєшся, чим любить гратися Катруся. Починай з цифри один. Перевіряємо. Знайди десять відмінностей. Перевіряємо. Молодці! Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!